Ну і зустрічаємо далі наших олімпійців. Цього ранку з Парижа додому повертаються художні гімнастки. На пероні їх очікувала кореспондентка Т С Н Вікторія Ковцун. Маємо її на зв'язку просто зараз. Віко, минулого разу, минулого нашого увімкнення, вже от-от мали вийти гімнастки з потяга. Як їх зустріли, що казали дівчата, що взагалі зараз відбувається там на вокзалі?
Так, привіт, Свята, ще раз. Вийшли, і ця зустріч була дуже довгою і теплою. Зараз дівчата якраз дають свій брифінг за підсумками Олімпіади, ось там позаду, тому ми будемо так трохи тихенько говорити, щоб їм не заважати. Стосовно самої зустрічі, я скажу, що було дуже тепло. Дуже тепло, дуже багато квітів і багато людей, які прийшли зустріти їх вдома, привітати. Ви можете бачити зараз це на відео. Фантастична кількість людей з плакатами, фантастична кількість обіймів, посмішок, привітань, дуже багато тепла, така, знаєш, атмосфера, от дійсно вдома, от прям вдома-вдома. Е, е, дуже багато. І я хочу сказати, що у фіналі групового багатоборства з художньої гімнастики дівчата наші фінішували на сьомому місці, а у індивідуальному змаганні дебютувала Таїсія Онофрійчук, вона посіла дев'яту позицію. І я скажу, що ось давайте краще послухаємо наживо їхні враження, що вони кажуть.
Щасливі бути вдома, так як е, нас не було більше трьох тижнів. Підготовка спочатку в Ужгороді, і самі потім з Олімпійські ігри, і зараз ми в Києві. Е, втомлені надзвичайно, але щасливі, що вже вдома.
Доброго ранку, Київ, <laughs> рідна країна. Ми так раді тут бути зараз. Але найважливіші емоції були там, представляти Україну. І ми пишались тим, що ми там. Ми пишаємось, тому що все одно для мене вони зробили історію, тому що в тих умовах, в яких ми працюємо, і все, що вони зробили, весь світ побачив цей рівень, український рівень художньої школи гімнастики.
Ну і загалом варто сказати, що сьогодні вже останній день, коли прибувають наші спортсмени з Олімпіади. Ще по обіді мають прибути вільна боротьба та п'ятиборства, і на цьому закінчиться такий двотижневий наш марафон зустрічі наших олімпійців, за яким, я скажу відверто, ми будемо навіть сумувати, тому що тут така дуже тепла і чуйна атмосфера, Свята.
Дякую тобі, кореспондентка Т С Н Вікторія Ковцун із столичного вокзалу, де зустрічала наших художніх гімнасток, які прибули з Парижа, де в неділю завершилася Олімпіада.